Є один лайфхак, який допоможе вивільняти ремінь з тріскачки, щоб потім легко вивести кінець з цього храпового механізму. Дивіться, є така штука, що коли попускаєш ручку тріскачки, тобто, щоб звільнити ремінь, буває, що оця прорізь, куди вставляється ремінь, буває, що вона стає нерівно, і тоді витягувати вже звільнений кавалок ремня з механізму тріскачки буває складно, типу, якби під напрягом, так? Бо тому що ця прорізь десь під кутом, і ремінь загнутий, і сам ремінь погано виходить з механізму. Є один лайфхак, можливо, хтось не знав. Давайте я вам покажу. Ручку тріскачки ми відводимо максимально, так, тобто відпускаємо механізм і паралельно беремо вільний кусок ремня і смикаємо одночасно, смикаємо в протилежну сторону. Ось так воно виглядає приблизно. Бачите? І зараз ремінь можна от. Я говорив про оцю прорізь, якщо там хто не в курсі. Давайте ще раз з іншого ракурсу на іншому ремні. Може, хтось не зрозумів. Значить, що ми робимо? Відводимо ручку тріскачки, беремо цей кусок ремня, можна намотати для більшого упору, можна просто отак собі взяти рукавичками і одночасно, паралельно відпускаємо механізм і смикаємо цей хвостик. Розумієте, так? Ах, яка робота, такі і лайфхаки!